Мої вітання всім небайдужим. Мазда три, дві тисячі сьомий рік. Ремонт кузова. Розібрав, трішки підняв праву сторону, щоб її різати, дефектувати і варити усе назад. Покажу зараз вам ще, що там знизу. Отака картина знизу. Поріг відпадає. Там і поріг, і підсилювач. Це для тих, хто буде питати, для чого ти поміняв чи поліз міняти поріг вище. Ой, а тут і внутрішній цей вище поліз. Дивіться як. Внутрішній поріг поліз вище, чим з того боку було. Передній піддомкратник. Над ним підлога. Як бачите, теж треба буде міняти. Подивимось, чи він почиститься. Підлога. Ця частина лонжерона також ржава. Оце бутерброд вилазить. Кошмар, як згнило. Ну то ладно. Кому цікаво подивитися, як я робив ліву сторону і ви не бачили, можете подивитись. У шоцах останній місяць я там все показував. Ця частина теж треба буде висверлювати. Підлогу тут треба буде ремонтувати, тут аж над трубками трішки більше поржавіло. Задній піддомкратник, задній лонжерон, кріплення задньої підвіски. Загалом весело. Підписуйтесь на нові відео, далі буде. Кому потрібен якісний ремонт, звертайтесь на почту або в інстаграм в описі під відео. Або просто напишіть Nazar_orzhitsa і ви побачите якийсь мій, точніше, якийсь зв'язок зі мною. І ходова, жахи. Що все буде добре.